Вітчизняні виробники завойовують нові світові ринки. Вже незабаром відома алкогольна компанія презентує новинку. Споживачі спробують нову горілку, виключно з натуральних інгредієнтів.
Борщ, пампушки та горілка – обов'язковий обід для іноземця, щоб відчути, що побував в Україні. Водночас вітчизняну біленьку вже давно знають далеко за межами держави. На світовому ринку бренд «Nemiroff» є одним з найпопулярніших. І ось вперше в історії компанія завоювала лідируючі позиції і вдома.
Я очень горжусь тем, что мы как раз построили такие вот с командой наших профессионалов, такие бизнес-процессы и такую структуру управления, и такой уровень, который сегодня мы достигли, он и дал возможность, во-первых, стать лидером, во-вторых, сделать максимально эффективным всю деятельность компании.
Вже зараз жителі 72 країн можуть насолодитися українською горілкою. Серед найближчих партнерів – Росія та Білорусь. Географію поставок планують дедалі розширювати.
В разработке планируется Бразилия, Аргентина, Чили в Южной Америке, три страны в Африке.
Статус міжнародної компанії вимагає дотримуватися відповідних стандартів. Тепер на полицях українських магазинів з'явиться нова екологічно чиста класична горілка «Nemiroff Дістінкт».